Друзі, привіт! Мене звати Маша, і я працюю в дитячому центрі «Мурашник» адміністратором. Сьогодні вже є наш шостий день Адвенту, і ми з тобою сьогодні поговоримо про такого героя, як Йосип. Йосип був дуже унікальною людиною. Давай ти про це почитаєш і дізнаєшся, ким він був і чим причетний він до Різдва у Матвія, першому розділі, 18-24 вірш. Перекажи своїми словами те, про що ти тільки що прочитав. Так, ти правильно дізнався, що Йосип був чоловіком Марії. Вони вже були заручені, і вони стали чоловіком та дружиною один для одного. Пам'ятаєш, ми на початку з тобою дізналися про янголів і що у них буде дуже особлива роль саме в історії Різдва. Також янгол прийшов до чоловіка Йосипа, і він дізнався від янгола таку чудову новину, що у нього з Марією буде дитя, немовлятко. І ти знаєш, яке йому дали ім'я? Пам'ятаєш про пророцтва? Саме це пророцтво казали, що ім'я у цього немовлятка буде Ісус. Ось і Йосип готувався до народження немовлятка. Йому необхідно було приготувати багато-багато яких моментів. Я тобі сьогодні даю таке завдання. Передивися любий фільм на тему Різдва. До нових зустрічей!